Літо промайнуло непомітно, подарувавши нам багато вражень, емоцій та ароматів. От і країна на запах у свою скарбничку зібрала їх чимало. Оксана і Юлія мандрували Прикарпаттям і ділилися з вами побаченим. Хоча чому в минулому часі? Ось і тепер вони кудись зібрались. Куди? Дивіться програму, зараз дізнаєтесь.
Юля, ми, як ти розумієш, продовжуємо ловити запахи літа, яке минає. І які ці запахи тобі нині?
Угу. Ми десь в полі.
Трактор в полі, тепер я скажу.
<laughs> Погана цитата, погана цитата.
Так, ну то не трактор. Насправді це не зовсім поле, але аж
Угу. Але тут покошена трава, я так відчуваю. Ну, так, ну вона покошена, вона невисока.
покошена? Покошена? А. Що це за трава? Знаєш такий запах?
Знаю. Чекай, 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 як же він.
Ну, нюшки, нюшки, я дуже люблю його цей запах.
Ну, чай, я так люблю. Чебрець.
Це чебрець, так. Але зразу тобі кажу, його тут дуже мало, це я спеціально для тебе знайшла квіточку і зірвала.
А що там ще є?
Я не знаю тих трав, і фактично не вони головне, тому не надто принюхуйся. Ти відчуваєш запах трав, і отут мав би бути такий специфічний трошки запах, за яким ми сюди прийшли. Ану, лови, лови, йдемо далі. Чуєш?
Не знаю.
Не відчуваєш ще? Мали би в тебе гостріші бути.
Ну, якоїсь, я не знаю, там водою, вода якась іде. Десь якоюсь водою.
Вода якась. Водою якою?
Ну, якоюсь водою, ну там якась водою, я не знаю, озеро.
Озеро? А ну йдемо трошки вище, може ти щось поміняєш.
Може, ну, озеро, річка може бути. Ну, шумить, до речі, може і річка, але. Ні, ну що дуже сильно шумить. Ой!
Йдемо зараз ще ближче підійдемо, і ти ще більше почуєш.
Воно так, ну так сильно шумить. Ну, йдемо далі.
То знаєш, який анекдот про Ніагарський водоспад, але ми не будемо його нині розказувати, ми йдемо слухати ближче.
Ага.
Ну і як твої тут відчуття?
Я сподіваюся, про Ніагару ти жартувала. У мене таке враження, що ми десь на водоспаді. Навіть бризкає в обличчя.
Ну, так, і шумить так справді.
І шум. Та шумить тут, та дійсно як водоспад шумить. Причому, знаєш, такий водоспад такий досить великий, ну як в Яремчі.
Ну, ми не в Яремчі, зразу тобі кажу.
Ну, ми не Яремчі.
І навіть ріка не та, що в Яремчі.
Ні, ну.
От давай, може, не місце, можливо, ріку ти обережно переступай.
Ай! Ой.
Отак. Може, ти ріку вгадаєш?
Ай-яй-яй. Ріку. Ну, я не знаю, ну чекай, водоспад. Водоспад ми недалеко. Недалеко біля Франківська, ну, Манявський водоспад може бути, але він не так шумить.
І там трошечки менше сонця, насправді, якщо б ми були біля водопаду.
Він такий. Та, і ми не в горах, та й ми недалеко їхали, ну я не знаю. Водою так чути, сильно водою чути?
Так пахне рікою. А, сьогодні трошки зимно, так би скупались.
Рікою, ріка. Ріка, ми біля Франківська. Не знаю, Дністер, ну, Бистриці, ми тут досить близько. Але я не знаю водоспадів ні на Дністрі, ні на Бистриці.
Нема водоспадів ні на Дністрі.
На Бистриці нема.
Взагалі, ти знаєш, це, якщо говорити про ріку, то ти навіть вгадала, а то біля Франківська мало що було вгадувати, ми на Бистриці.
На котрій.
Не так суттєво на котрій, як суттєво, що це за водоспад. Бо це особливе місце на Бистриці. Ти не вгадаєш, де воно. Я так думаю, що географічно не вгадаєш, але я думаю, що тобі варто подивитися. Може, ти навіть здогадаєшся, що це.
Ну, давай водоспад. Водоспад на Бистриці, так цікаво.
Так, ну водоспади бувають різними. А?
О, ой-ой.
А ну?
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А знаєш, на що це схоже? Ну, на греблю якусь, чекай, чекай. Таке, ну, перша асоціація гребля, щось таке, як Дніпрогес, але менше, ну, суттєво менше, як Дніпрогес.
Ну, якась ГЕС. Якась ГЕС.
Бистриця ГЕС.
Ні, ну насправді воно дійсно схоже, особливо я так думаю, що ми от там пішли далі, глянули. Але це не зовсім воно. І ми, напевно, ще зараз не будемо всіх карт тобі розкривати, а глядачам, я так думаю, що глядачам, напевно, щось трошки мусимо пояснити. Нехай не стільки де ми, скільки що це таке і чому та вода так тече.
Ну,
Це особливе місце на Бистриці Надвірнянській – то початок шляху води з ріки до осель жителів Івано-Франківська. Водозабір і ось цей водоспад, який утворився на дамбі, якраз місце розгалуження, в якому ріка частково продовжує свій плин, а частково віддається до рук людських.
ну, я б не сказала, що до рук. Тут самі якісь механізми.
Ну так, але створені людськими руками <laughs> задля співпраці з водою.
Як ти закрутила, майже поетично. Надихнув тебе водоспад. Може, ще заспіваєш?
Ні-ні-ні, співати я не буду. Як і обіцяла, я роз'ясню глядачам, що і до чого. Але не сама. А ти давай пошукай чебрець, я тут поспілкуюсь.
Ну, ми знаходимося на одному з водозаборів міста Івано-Франківська. Вода, як ви бачите, протікає до плотини, де плотина піднята. Є два шибери забору. Перед нами там насосна станція, де стоять насоси і перекачують на очисну насосну станцію.
<clears throat> Це є насосна першого підйому.
Тобто це піднята вода, піднята, туди вона далі оцим водоспадом, ми замилувались водоспадом, так?
Так.
Вона далі йде до ріки, так?
Так, ріка продовжує свою течію. Ми відбираємо ту кількість води, яку ми маємо відбирати по санітарних нормах. Цей водозабір розрахований на річці Надвірнянській до 50 тисяч метрів кубічних в добу. Є в нас очисна станція, це насосна першого підйому, вона перекачує воду на очисну станцію в селі Черніїв. Там у нас є повна схема очистки, подається коагулянт для очистки, подається оксидант для знезараження. Вода проходить через фільтри, де ми зараз поїдемо, я вам все покажу, ви будете бачити все, всю очистку. Попадає в резервуари чистої води і вже тоді після того вона попадає до споживача. А вода буває різної мутності. От ви зараз бачите мутність приблизно десь в районі 15 мг, а буває 1500, 2000 мг.
Ой-ой-ой, багато ж ми вже почули. Але чш, Юля не повинна знати, куди ми зараз поїдемо і що там маємо побачити, бо їй ще вгадувати. Поки що ми в Березівці, саме тут відбувається водозабір. А зараз, як ви чули, рушаємо до Чернієва.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей. Тече вода, не зна зупинку, гей.
Продовжуємо нашу мандрівку, трошечки від'їхали, пройшлись і...
Ну, ми недалеко пройшлися. І я не знаю. Ми десь в якомусь, ну, полі, я не знаю, якимось таким вітер, свіже повітря, квіти.
А чого не знаю? Ні, Юлечка, ти подумай, в полі, насправді тут, мені здається, що набагато менше пахне травами, аніж в полі.
Ну, але тут вітер, знаєш, тут відчувається багато простору. От вітер звідти дує, звідти, таким якимось прохолодою, такою, ну, не гірською прохолодою, не знаю, прохолодою, ну, як від води, напевно, але я не чую якоїсь ні річки, не шумить нічого вже.
Простору і чого ще? Далі, далі, далі. Ну, дивися, а якщо річка не шумить, то яка це може бути водойма? Річка От.
Озеро.
Може бути озеро.
Може бути озеро, може бути, ну, ставок якийсь там.
Ну, давай зупинимось на озері. І ти можеш здогадатися, де ми є?
Озеро. Франківське озеро. А ми що?
Ти чуєш, як тихо, та там біля озера стільки дітей кричить.
<laughs> А де в нас ще біля Франківська є озеро якесь?
У нас є дуже особливе озеро біля Франківська, знаєш?
Не знаєш?
Ні.
Дивимося.
Ну, дивимося.
Озеро, озеро, але дуже особливе, так як і ріка.
Ой, сонце.
Дивися, яке воно особливе.
Сонце. О, ого-го-го-го.
Ну, в першу чергу, воно особливе тим, що, як тобі здається?
Ого. Особливо тут нема людей, тут нікого немає, і тут.
І воно таке синє-синє.
Та диви, яка прозора вода, я дно бачу.
Так, дуже чистенька, гарна.
Ого.
Ну, взагалі, так як і в наших гірських ріках, коли дощ не паде, то в нас зазвичай така чистесенька вода.
Каміння таке воно, ну, воно рукотворне, так? Ну, такої правильної форми тут бачу.
Так. Бетон, так. І що б це могло таке бути?
Я не знаю, людей ніде нема, так тихо, спокійно, ні пляжу нема.
Пляжу нема.
Ну літо, ну як літо, така водичка чистенька, ніхто не плаває.
<laughs> Ну, насправді, от дивися, от водичка, і нам хочеться влітку плавати, а от водичка для чого ще влітку буває? Щоб поплавати, щоб вмитися
Ну, що пити?
і щоб пити. І от якщо б от ця водичка така була, що нею можна все, то що б це мала бути за вода?
Закрутило.
Закрутила. Ну, бо, власне, я би хотіла, щоб ми розказали про ту нашу унікальну воду, яку ми маємо. Бо наша область має справді унікальні чисті ріки.
Ага, ріка.
Це насправді річкова.
Це з ріки, так?
Так, це річкова, я так розумію. А от докладніше нам зараз розкажуть, і ми, можливо, тоді з тої розповіді здогадаємося, де ми є.
Угу. І я послухаю. Я послухаю, я щось розумію, так, куди мене завезли.
Так. Отож, і тут, і там річкова вода. Коли води найчистіші, їх спеціально збирають у такий своєрідний стратегічний запас.
Вона методом самопливу, в зв'язку з різницею відміток, з вищої до нижчої, вона потрапляє нам сюди, на накопичувальні ємкості, так називаємо. Ми набираємо її тільки чистою, ні в коєму разі брудною, і використовуємо як підживлення або коли йде брудна вода, ну, вже більшими об'ємами. Тобто дана вода є річковою. Вона однозначно подається майже постійно як підживлення або в окремих випадках, коли є в зимовий період, коли ріки перемерзають, в літній період, коли надто брудні ріки. Вона не є прямо подається, вона також йде на доочистку, відповідно, після знезаражується.
Ну а всі ці доочистки, знезараження ми теж спробуємо вам показати. Поки що ж, ось це ті механізми, які допомагають водичці рухатися. В такій красі, ароматах трав і свіжості вода чекає часу, коли потрапить до наших осель. На жаль, з кожним роком ріки міліють. Екологічні проблеми стаються і через самовільний забір гравію, і через вирубку лісів у горах.
Сумно. Ну, може, не будемо нині про сумне.
Не будемо, бо й справді така краса навколо, чиста, прозора водичка.
Це можна просто відчути на органолептичні показники. Можна навіть і понюхати. Якби якесь щось було тут додаткове, ми б зараз відчули це на запах. Відповідно, так само можна безпечно навіть попробувати, ну я так думаю, що навіть на смак. Це перший буде признак. Немає ніяких на смак різних додаткових Сторонніх присмаків. Ну, це перший признак того, що вода є досить якісною і безпечною.
Ой, так розумно, ще ніхто не пояснював, що ми робимо в нашій програмі.
Угу. А сторонніх запахів, до речі, тут справді немає. А проте вода повинна пройти відповідну доочистку та знезараження.
Вода трубопроводом самопливним потрапляє до нас сюди в голову очисних споруд. В голові очисних споруд знаходяться так звані змішувачі. У нас є двох типів: є вихрові змішувачі і є вертикальні змішувачі коридорного типу. Туди надходить вся вода з двох водозаборів, де вона, відповідно від слова змішувачі, змішується з реагентами. До реагентів у нас відноситься коагулянт і змішаний оксидант.
О, я дуже давно вчила хімію. Але коагулянти – це речовини, що спричиняють зсідання та випадання в осад різних...
Нехороших речовин, які трапляються у воді. О.
Угу. Ну так, а от змішаний оксидант – речовина, яка допомагає в знезараженні.
Раніше цю функцію виконував хлор, а зараз як все відбувається?
Зараз змішаний оксидант виготовляють вже ось тут. І воду для цього пом'якшують, і технології сучасні використовують. Починається все з води і солі та електрики. <laughs> Власне, це і є головне.
О, а далі електроліз. Аноди, катоди.
Юль, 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 глядачі і так знають, що ти розумна. А для них головне, щоб вода була чистою і безпечною. Змішані оксиданти мають безліч переваг у порівнянні з традиційними системами хлорування. Окрім цього, вода проходить ще через спеціальний фільтр, який регулярно чистять. Адже тут кінцева точка, де ось так у відкритому вигляді можна побачити воду для міського водогону. Далі все лише в трубах, аж до наших осель. Щоправда, перед цим ще аналізи. Тут, в лабораторії очисних споруд, і вже в місті, в центральній лабораторії на вулиці Ботанічній, де, як багато з вас знають, і міститься головний офіс підприємства «Водоекотехпром». Тож тепер ми знаємо, як очищується вода, яка протікає мальовничими горами-долинами. Ми щасливі жити в чудовому краї, багатому чистими ріками та річечками. Можемо відпочивати душею на їх берегах, милуватися природою, радіти простим речам.
Так, і як же хотілося б, щоб люди берегли цей чудовий світ, щоб ріки не міліли, дерева зеленіли.
Так хочеться попросити, люди, не рубайте ліси, бережіть природу. Ех, якби ж то нас почули.
Ну, та може, хтось таки почує, дослухається. Ну, не сумуй.
Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Ой, ну гарно так. Знаєш, мені соромно зізнатися, але я таки не зрозуміла, де саме ми були. Я завжди думала, ні, ну, що водоканал це, ну, чи Івано-Франківськ вода, екотехпром, це на Ботанічній, це Івано-Франківську, а де оце було?
Ну, власне, нам розказали, що кінцева, ота точка відправна, яка каже добро, можна цю воду використовувати в місті, це на Ботанічній.
Так.
Але ми ж, як в нашій програмі, географічно трошки мислимо.
Угу.
І ми зараз були в Чернігові.
І зараз ми є чи ні?
Це ми є в Чернігові.
Ага.
Ми були на чернігівських водоочисних спорудах, фактично. Це один з підрозділів.
Угу.
Ми побачили, як вода забирається з ріки, як вода очищається. Далі, можливо, на Ботанічну колись поїдемо. І врешті про Чернігів, можливо, колись зробимо якусь більш об'ємну програму. Може, дізнаємося, що тут ще цікавого. Бо насправді <laughs> я до того веду, що я про село практично нічого не знаю, окрім цього майданчика, який не так давно відкрився і на відкритті якого я була.
А чому ми зараз тут? <laughs> Чому ми саме тут?
Я тому тебе привела сюди.
Ага. Ну.
По-перше, познайомити з селом з того місця, про яке знаю його я. Ну, а по-друге, згадати дитинство.
А можемо на гойдалках погойдатися, згадати дитинство?
Можем, я думаю. Я пробувала, можем. Але це вже ми попросимо не знімати. Ми кажемо глядачам до побачення. Залишайтеся дітьми, а ми пішли гойдати.
Пішли.
Ага, так Сашко і послухав. Як же не знімати? Як то кажуть, чим би дівчина не тішилась, а програму завершувати треба. Побачитися з Оксаною і Юлею вже в наступній країні на запах.